Вітаю! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 6 березня 2025 року. Подивимося, який сьогодні день, начебто сьогодні вже нема такого вітру, має бути тепло. Чим буде наповнений наш день? Ну що ж, карта дня для нас. Старший аркан, справедливість. На дні колоди що тут у нас? Шістка мечів. Справедливість, кармічна карта. А кармічні карти – це завжди результат наших попередніх дій. Ми отримуємо те, на що ми заслужили. І якщо ми були чемні, чесні і справедливі, ми отримуємо справедливий результат. Якщо ні, то такий, на який ми заслужили. Ну, також страшний суд. А я що сказала? Справедливість? <laughs> А чого справедливість? Тому що справедливо ми отримуємо. По справедливості отримуємо, так, кармічні карти. Але це страшний суд. Старший аркан – страшний суд. Це може бути звістка. Тут ангел трубить в трубу, щось вам оголосять, скажуть, напишуть, ви отримаєте повідомлення чи усну. Але в більшості це таке пробудження, переосмислення, відновлення, відродження, коли ви для себе розумієте щось важливе, ви бачите вже ситуацію по-іншому, під іншим кутом, ви людей можете сприймати по-іншому. Ну, в кожного своя переоцінка якихось цінностей, ситуацій, речей. Вам може захотітися в собі щось міняти, себе ви сприймаєте по-іншому. Ну, все, що завгодно. От пробудження, наче від спячки. На дні колоди в нас шістка мечів. Тут вона дуже цікаво зображена. Людина шукає, де приземлитися, де заземлитися. Тобто зірка, і в неї є, що її кудись веде, і є якір, Вона готова його вже десь кинути, але де ще не знає, ще не знайшла такого місця. Тобто оце і може бути пробудження, що ви зрозуміли, що ви хочете, ви зрозуміли свій керунок, свій напрямок, свою ціль, в чому ви хочете себе реалізувати. Ну, будь-що. Ви зрозуміли, де кинути якір, на чому зупинитися, куди рухатись. Дуже цікаве сьогодні поєднання. Або ви, можливо, зрозуміли, що вас не влаштовує, чому ви пішли, звідки ви, ну, тому що це рух, дорога, так? Ви шукаєте, ви рухаєтеся кудись. І, можливо, ви або зрозуміли, що ви хочете, куди ви рухаєтесь, навіщо, бо мечі – це думки, це інформація, це рух. Або ви зрозуміли, що було причиною, навіщо ви от затіяли таку авантюру. Ну, тобто щось ви для себе зрозумієте, що я шукаю, куди я їду, куди я йду, що мене там чекає. Ну, от ви собі сьогодні дасте, ну, ясність буде, розуміння. Або ви сьогодні знайдете ціль, сплануєте щось. Ну що ж, давайте подивимося, що нам буде допомагати. Що нам буде допомагати сьогодні? Те, що ви почували, вісімка мечів. От те місце, звідки ви йдете, ви себе ось так почували там. Непотрібною, покинутою, на мене ніхто не звертає уваги, мене ніхто не чує, або ситуація, це може бути, ну, місце, наприклад, дім, робота, стосунки з друзями, ви так себе почували, неважливо, чи це місце, чи це от просто ваше таке відчуття. І ви зрозуміли, оце і є ваше прозріння, ваше пробудження, от Верховний суд, Страшний суд. Або в інших картах, як воно називається, забула. Пробудження, так.
Ви зрозуміли, що ви хочете, ви зрозуміли, де ви знаходитесь. Ви зрозуміли, що клітка відкрита, я маю за спиною крила, ніщо мені не заважає, ніщо мене не обмежує, що я сама чи сам себе обмежую. І ви дозволили собі робити те, що ви хочете. Йти, куди ви хочете, думати, як ви хочете, вийти з цієї клітки, вийти з цих обмежень. І от саме цей стан вам допоміг зрозуміти, хто я, що я, що я хочу, які в мене цілі, що я планую, які в мене амбіції, пріоритети в житті. Ну, справді, такий сьогодні якийсь кармічний відчувається день, така енергія от якоїсь такої важливості, що кожен для себе щось зрозуміє, що я в клітці, а хтось, можливо, зрозуміє сьогодні тільки, що мене обмежують, от що я от наче в клітці мене тримають. Хтось зрозуміє, що це пора виходити з цієї клітки, що вас обмежує. Можливо, хтось сам себе обмежує, тому що не мав цілі, не мав бажання кудись рухатись, не знав, куди рухатися. А от саме сьогодні страшний суд от дасть це прозріння. Що нам буде заважати? Ну, беремо, вискочила сама. Заважати буде вчорашня наша енергія, що хтось ще себе зле почуває і не має сили рухатися далі, протистояти. А хтось не має ресурсів, не має можливостей, не має коштів для втілення, для дороги, для руху, для відновлення, для оновлення, для покращення свого життя. Ми заховаємо. Тому що як нам Всесвіт дає прозріння, розуміння і пробудження, то він завжди дасть нам можливості, щоб це втілити. Дасть нам і сили, і ресурси. А можливо, тому що ви так довго сиділи от, на одному місці, ви так довго нічого не робили, що ви просто розгубилися. І от заважати може те, що я не знаю, що робити, куди бігти, а як? Як мені, от ви, тобто, дивіться, людина сидить, і в неї вже от просто вона розівчилася ходити, ну, то в переносному розумінні. І от заважати буде якраз те, що ви втратили навики, ви втратили можливість контролювати своє життя, ви звикли, що над вами домінують, вам вказують, і ви розівчилися самі приймати рішення, самі думати, самі реагувати, тому що комусь так було зручно, в когось була така ситуація, що ви не могли так робити, а хтось просто плив за течією. В кожного своя клітка, в кожного свій стан внутрішній, з чим він пов'язаний, свої причини на то. І тому заважати буде комусь фізичний такий стан, що я не можу, я боюсь, а комусь, що немає для цього ресурсів. Але, ну, все в нашій голові. З'явиться бажання, з'явиться можливість. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня. Я бажаю нам сьогодні пробудження кожному з нас, щоб кожен для себе зрозумів, отримав те, що ви потребуєте, можливо, те, на що ви довго чекали, щоб ви отримали відповіді, щоб ви зрозуміли, куди вам рухатись, свій керунок, свій напрямок, щоб ви зрозуміли, кожен з нас зрозумів, ну, цінність себе. Ми приходимо на цей світ самі, і допомогти ми можемо тільки самі собі. Тільки ми знаємо, що в нас робиться, що в нас коїться в душі, що ми відчуваємо, чого ми хочемо. І от щоб кожен з нас це сьогодні зрозумів, отримав ціль, зрозумів своє призначення, свій, ну, кожному своє. Хтось, щоб знайшов гармонію. Коли я це розумію, я це приймаю, воно не стає, от коли я б'юся об цю клітку, то мені боляче. А коли комусь комфортно сидіти в такій клітці, комусь комфортно бути пасивним. І тому, якщо я приймаю себе, свої потреби, їх розумію, то для мене це не стає вже, це не є перешкодою, це не є дискомфортом. От я бажаю, щоб ви кожен знайшли те, що ви потребуєте. Ну що ж, мої любі, гарного вам настрою. Сонечко пригріває, щоб воно нам піднімало настрій і позитиву, знаєте, натхнення, позитиву, впевненості, віри, віри в себе, віри в свої сили, віри в вищі сили, що вони нам допомагають, віру, от хто в що вірить, оте нехай вам і він допомагає. В ангела-охоронця, хтось вірить, хтось не вірить, але вони справді є, вони справді є для того, щоб нам допомагати, їх тільки потрібно просити. Ну що ж, мої любі, обіймаю вас міцно, чекаю зворотнього зв'язку, дякую, що ви в мене є. Ставте, будь ласка, вподобайки і хто не з нами, приєднуйтесь. Ну що ж, почуємось ще, па-па.